OmTV U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Польща передала Україні величезний запас запчастин та озброєння для міг двадцять дев'ять. Про це повідомляє агенція ОНЕТ. Як повідомляється, завдяки постачанню військово-повітряні сили України тепер можуть відновлювати боєздатність літаків на постійній основі. Відзначається, що наразі, за оцінками експертів, Україна напрочуд добре тримається в протистоянні в повітрі з переважаючими силами Ерефії. Однак в Україні чекають на нові літаки. Просять не лише пострадянський міг двадцять дев'ять, але й американські еф шістнадцять, еф вісімнадцять чи шведський Гріпен.
Так, ситуація на фронтах залишається непростою. Насамперед йдеться дійсно про Луганщину і Донеччину. Якщо зважити на ті слова, які сказав Сергій Гайдай, дійсно зараз ворог намагається рухатися із напрямку Рубіжного, із Попасної, аби вийти на охоплення Сєвєродонецька і Лисичанська. Зараз в деяких містах ворог знову готує понтонні переправи, аби збільшити кількість напрямків, по яким здійснюється наступ. Також показово, що окрім активного використання артилерії і авіації, що було раніше, починається зміна певної тактики, що визначають і наші військові, і аналітики Пентагону. Вони починають робити ставку на такі маленькі ротні підрозділи замість батальйонних тактичних груп, які мають просуватися в населені пункти більш такими окремими маленькими групами і захоплювати рубежі. Тобто певна зміна тактики на ставку на маленькі підрозділи, де в тому числі активно використовуються е, найманці з групи Вагнера, нинішня Ліга. І, до речі, в багатьох напрямках, там, де відбувається стики фронтів, вони якраз намагаються кидати саме вагнерівців як найбільш підготовлених бійців в порівнянні з тими підрозділами, які терміново формуються за рахунок особового складу Д Н Р, Л Н Р. По іншим напрямкам ситуація теж є непростою, тому що, мовно кажучи, на, на півдні ворог намагається проводити інженерне облаштування позицій, підтягує, до речі, засоби радіоелектронної боротьби, аби впливати на наші системи зв'язку і управління, і так також підтягує засоби артилерії і П П О. Це якраз стосується безпосередньо півдня нашої країни.
Угу. Пане Сергію, це мене також надзвичайно сильно непокоїть. Ми розуміємо, так, що одна справа, що ворог програв так звану швидку кампанію, йдеться про провалений, на щастя, російський бліцкриг. З другого боку, ми розуміємо, що зараз все ускладнено тим, що він починає вкопуватися, він починає облаштовувати вогневі позиції, Вон, він позбирав координати, так би мовити, наших рубежів і так далі. Тобто він готується до довгої системної оборони, якщо наступ провалиться. Так? Це стосується насамперед півдня нашої держави. І водночас він починає Активно валити в напрямку Запорізькому. Тобто, і я би не сказав, що це другорядний театр бойових дій. Так, ну ми розуміємо, що вся увага зараз була прикута до героїчних захисників Маріуполя і їхньої долі, але в той самий час вони концентруються для удару на північ. Йдеться про Гуляйпільський напрямок, Криворізький і Запорізький.
Ви абсолютно вірно кажете, дійсно, скажімо так, частина російських військ, яка була сконцентрована в Маріуполі, вона раніше відійшла в бік Донецьку, а інше групування пішло трохи західніше. Але ці Б Т Г, їх було близько десяти, насправді зараз підсилюються російською технікою і новим особовим складом, і дійсно вони створюють нову загрозу, пов'язану із напрямком Запоріжжя і з спробами дійсно закріпитися на півдні більш потужно. І, власне, це якраз оця е, концепція пов'язана з максимальним розширенням периметру впливу на, на, на нашу територію. І я думаю, що певний проміжок часу такі активні дії будуть тривати по всьому лінії зіткнення з, з ворогом. Але дійсно у разі закріплення і створення потужних інженерних споруд, а окрім інженерного облаштування з землею, вони починають створювати навіть бетонні доти в, в, на Запоріжжі, на окремих напрямках, що дійсно створює потім проблеми їхнього відтут звідти викурювання. Тобто проблеми інженерного облаштування дійсно створюють нам ризики для подальшого звільнення. Тому питання контрнаступу начебто стоїть достатньо активно, але ми розуміємо, що для проведення контрнаступальних дій треба правильно вибрати час і мати відповідні сили та можливості.
Росія заблокувала майже всі порти та всі морські можливості експорту України. Тому наша країна не відкидає військовий шлях розблокування українських портів. Про це заявив президент Володимир Зеленський. двадцять два мільйони тонн збіжжя сьогодні заблоковано. А росіяни продовжують красти зерно та ще й постійно його кудись вивозять. Треба розблокувати ці шляхи, бо у світі буде продовольча криза, наголосив президент.
Якщо ми не розблокуємо для України шляхи, не допоможемо і країнам Африки, і країнам Європи, і країнам Азії, які потребують е, е, саме цих продуктів харчування. Е, і тому розблокувати можна різними шляхами. Так ось один із шляхів, він е, військовий.
Перша. Сорок снарядів. Вогонь!
Здохніть, підари.